Іноді здається, що щоб побачити пінгвінів, левів чи екзотичних птахів, потрібно вирушити у довгу подорож через півсвіту. Але насправді є місцем, де всього за кілька хвилин можна пройти шлях від найменших комах до величних морських гігантів. І знаходиться воно не десь далеко, а у самому центрі Дніпра. Тут природа зібрана у всій своїй різноманітності, від тих, кого ми бачимо щодня, до тих, кого знаємо лише з документальних фільмів. І найцікавіше, ця колекція створювалась понад сторіччя. Тож, привіт, друзі! З вами проект «Відчуй Дніпро», і сьогодні ми завітали у місце, де можна побачити світ тварин зовсім інакше. Не через екрани чи фотографії, а через справжні наукові колекції, які роками збирали дослідники. І ми у зоологічному музеї Дніпропетровського національного університету імені Олеся Гончара. Просторі, де природа стає ближчою, зрозумілішою і водночас ще більш захопливою. Зоологічний музей розташований у самому серці міста, у другому корпусі Дніпропетровського національного університету на проспекті Дмитра Яворницького, 36. І це не окрема туристична локація в класичному розумінні. Музей є частиною університетського середовища, де поєднуються навчання, дослідження і збереження природної спадщини. Саме тому тут відчувається не лише атмосфера експозиції, а й дух науки – місця, де вивчають природу, щоб краще її зрозуміти. Історія цього музею почалась ще на початку ХХ століття. Саме тоді з'явилась ідея створити колекцію, яка допомагала б вивчати тваринний світ не лише за підручниками, а й на реальних прикладах. А до формування перших зібрань був причетний видатний дослідник та історик Дмитро Яворницький, який підтримував розвиток природничих колекцій у місті.
Музей наш був створений у 1924 році на базі краєзнавчого музею, який заснував ще Дмитро Яворницький. У нашому музеї більше 5 тисяч експонатів, 3,5 тисячі в експозиції та більше тисячі у сховищі. За рейтингом серед музеїв України ми займаємо десь 5-6 місце.
Найстаріший експонат, що зберігся тут сьогодні, датується 1901 роком. А вже у 1924 році музей отримав офіційний статус Коли природничу колекцію передали з історичного музею до університету. Так, зоологічне зібрання стало самостійним науковим підрозділом. Фактично, це один із найстаріших наукових музеїв Дніпра. І створювався він не як виставковий простір для розваг, а як місце для навчання, досліджень та глибшого розуміння природи. І після знайомства з історією музею саме час зануритись у його експозицію. Вона побудована так, щоб показати тваринний світ не просто як набір окремих видів, а як складну систему життя на планеті.
В музеї зібрана колекція тварин з всього світу, але, як ви бачите, це не живі тварини, це їх чучела. На чучела вдіта шкіра, а вичинка шкіри така сама, як на наші шуби і шапки. Так само їх їсть моль. І раз на рік всі ці вітрини відчиняються, і кожна, уявіть собі, кожна тварина обробляється. Таким чином ми зберіглися більше 100 років. Головна особливість нашого музею – то, що тварини знаходяться в зоні свого природного існування.
Експозиція розміщена у кількох тематичних залах, кожен із яких відкриває природу з іншого боку. І вже з першої починається подорож світом тварин – від найменших форм життя до найбільших представників фауни – комахи, молюски, риби, птахи, ссавці. Вся ця різноманітність показана у логічній послідовності. Тут добре видно, наскільки різними можуть бути стратегії виживання. Хтось маскується, хтось полює, хтось пристосовується до води, повітря чи суші. Колекція включає більше тисячі експонатів і дає змогу побачити не тільки представників наших лісів чи водойм, а й жителів інших континентів. У наступній залі увага зміщується з зовнішнього вигляду на внутрішню будову. Скелети, черепи та окремі анатомічні елементи демонструють, як працює природа на рівні конструкції, як формується рух, як змінюється форма кінцівок залежно від способу життя, чим відрізняється будова хижака від травоїдного і як еволюція впливає на функціональність тіла. Ця зала зазвичай показує механіку життя, те, що зазвичай залишається прихованим. Але є ще один не менш важливий розділ експозиції. І тут акцент робиться не на окремих тваринах, а на їх взаємодії. Адже у природі жоден вид не існує ізольовано, він завжди є частиною середовища. Тут показано, як формуються екосистеми, як тварини взаємодіють між собою, як змінюється їх поведінка залежно від клімату чи середовища проживання, і як баланс у природі впливає на виживання. Окрему увагу привертають експонати, що належать до рідкісних і зникаючих видів.
Серед них є тварини, занесені до Червоної книги України та Європи. Вони нагадують про крихкість природного балансу та необхідність його збереження. Тому це не просто виставка, це наукове зібрання, яке дозволяє зрозуміти природу не фрагментарно, а цілісно. Фактично тут можна побачити зріз біорізноманіття планети у межах одного простору і відчути, наскільки складною та водночас гармонійною є система життя навколо нас. Зоологічний музей відкритий для відвідувачів і працює у форматі як індивідуальних, так і групових екскурсій. Завітати сюди можна у будні дні з 9 ранку до 15 години. Відвідування зазвичай відбувається у супроводі екскурсовода, що дозволяє не просто оглянути експонати, а зрозуміти їх історію та значення. Оглядові або тематичні екскурсії тривають приблизно 40 хвилин. І за цей час можна отримати цілісне уявлення про різноманіття тваринного світу та його особливості. Музей стане цікавим як для школярів, так і для дорослих, які хочуть поглянути на знайомий світ під іншим кутом. І у світі, де природу ми дедалі частіше бачимо не вживу, а через екрани, такі місця нагадують. Справжнє пізнання починається з живого інтересу, не з картинки, а з бажання зрозуміти. І зоологічний музей – це не просто колекція експонатів, це історія досліджень, історія спостережень та історія людей, які прагнули пізнати світ навколо. Тут зібрані не лише зразки тваринного світу, а й досвід поколінь науковців. І нагадування про те, наскільки важливо зберігати природну рівновагу. Дякую, що провели цей час разом із нами, а також не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на наш канал. А з вами були Юлія Жиленко та Павло Черненко. І до нових відкриттів у нашому місті.